Номер 495. Відстань між умовними пунктами К і М на орбіті штучного супутника Землі становить 320 км. Четверту частину цієї відстані супутник пролетів за 10 секунд. З якою швидкістю він летів? Запишемо умову. Для цього ми накреслимо відрізок, на якому і покажемо наші відстані. Точка К, точка М. Так, це все разом 320 кілометрів. Відстань позначаємо буквою С, 320 кілометрів. Четверту частину цієї відстані супутник пролетів за 10 секунд. Четверту частину цієї відстані покажемо приблизно. Ось тут. Так, це є 1/4. І цю відстань він пролетів за 10 секунд. Час позначається за допомогою букви Т. Т дорівнює 10 секунд. З якою швидкістю він летів? Нам треба знайти швидкість. Невідомо. Кілометрів за секунду. Так, швидкість дорівнює, нам треба відстань поділити на час. Але спочатку нам треба знайти відстань, яка становить 1/4 від усієї відстані. Тобто ми повинні 320 поділити на 4. Перша дія. 320 ділимо на 4. Дорівнює 32 поділити на 4 буде 8 і 0. 80. Це в нас відстань, тому пишемо кілометрів. Пояснення. Відстань, яку пролетів супутник. Друга дія.
Швидкість у нас дорівнює відстань поділити на час, тому ми 80 ділимо на 10, дорівнює 8 км на секунду. Вираз. 80 ми взяли з першої дії, де 320 поділили на 4, тому пишемо 320 поділити на 4 і ще раз поділити на 10, дорівнює 8 в дужечках кілометрів за секунду. Відповідь. З якою швидкістю він летів? Супутник летів зі швидкістю 8 км за секунду. Задачка вирішена.